У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році русини провозгласили свою державність в складі Чехословакії, як Підкарпатська Русь, то чехи, коли прийшли на карпатські ареали, то удивленням казали, мало то, що красиві гори, а як украшають ті гори тисячі дерев'яних храмів. І чехи направили сюди самих кращих фотографів, і донині осталися цілі альбоми тисячі храмів, котрі вже многі погоріли, котрих, може, сознательно спалювали. Но осталося то, і пару храмів чехи вивезли із нашого краю до себе. Про що ми говоримо? Як древня віра православна прийшла до Карпатських гір у часи Кирила і Мефодія, а потім пізніше і у мадярів появилися два князя, котрі стали крещеними у Константинополю, теж почалася в них історія православ'я. І якщо вона довго дуже не була, то ми можемо думати, що іменно мадяри не могли нараз таку робити проповідь, як слав'яно-русини, бо вони не мали ще граматики письменності. Да, язик був, язик зберігається, но то, що Кирил і Мефодій сформували граматику для слав'яно-русинів, було величественне діло. І на перших порах со Словом Божиїм оті турки, то есть мадяри, познайомилися саме із переводів Кирила і Мефодія. І потому перший раз многі з мадярів, возможно, і переводили їм, чули проповідь слав'яно-русинську, і після того за тисячу років між русинами, жителями Закарпаття і мадярами ніколи не було ні релігійної війни, ні якоїсь другої. Ми сьогодні молимося, святий Отче Єрофеє Туркійський, Мадярський, моли Бога за нас, щоб ми сьогодні, вспоминає тебе у нашому церковному календарі, вспоминає також і князя или короля мадярського Іштвана Стефана, котрого церква греческа признала як святого церкви. Моли Бога за нас, щоб ми також сьогодні, находяся на границі із туркійським мадярським народом і живя з мадярами в Закарпатті більше сто тисяч мадярів, но вони всі християни і відносяться з великим уваженням до православ'я. Що ж ми говоримо нині на сесе? Бог так дав, що прийшло православ'я святоє, і воно по всім параметрам служило і возрожденню і нашого народа у духовному, національному слав'яно-русинов, а також і помогло мадярським племенам, котрі перейшли Карпати, або частинка раніше южніше Карпат пішли, вони впервые зустрілися з православ'ям і увиділи впервые, що на цих землях тисодунайських живе народ слав'яно-русини, котрі вже християни православні. Пізніше так склалося, що переважна часть землі слав'яно-русинов була включена до мадярської держави. Ну, сама така древніша частинка, Карпатська Русь, або нині його частина Закарпаття, котра сьогодні в складі України, зберігає знання нашої древньої історії, бо лиш так поступає, пам'ятає, що кожний народ, коли пише свою історію, має мати у виду і історію сусідніх народів, а не так лиш свою малювати. Розказує, що наші землі слав'яно-русинов простиралися аж за Балатон, де був наш князь Коцел, і за сто років до того, як у Києві появилися школи для дітей, уже при Коцелові була перша школа, споминається, п'ятдесят дітей, котрі починали учитися читати, писати по слав'яно-руськи або слав'яно-русинськи із переводів Кирила і Мефодія. Ми тот народ, котрий один з перших дістав письменність. То не хвальба, то реальність, іменно й нині письменність церковна і письменність наша співпадають. Молитвами святителя Ієрофея Туркійського, Мадярського, молитвами і святого Іштвана, святителя Стефана Мадярського, благослови нам, щоб ми, які древності наші предки, завжди були миролюбиві, етнотерпимі, віротерпимі і тим самим показали, що віра православна здатна змиряти, робити преображення народів до єдиного по всьому світу народа Божого, церковного, котрі об'єднуються благодаттю Святого Духа і закликаються бути наслідниками Царства Божого.
Вот почему, моляся сьогоднішній день, прося Бога, щоб Господь благословив нам по образу Його преображення на горі Фавор, і нам слідкувати за тим, щоб ми преображалися від сили в силу, возростали духовно, і кожний навчався всі народи світа поважати. Думаєм, переважна частина, сімдесят процентів громадян, це православні канонічної церкви. Ніхто нас так не радує, що і Києво-Печерські гори, і Почаївські гори, і Волинська земля, і нині наша Закарпатська історичної Карпатської Руси земля об'єднані єдною вірою, єдною історією, єдним духом. А значить, якщо ми у молитві будемо усилені, особливо в сей час, коли погрози уже завтрашній день, двадцять першого августа, Верховна Рада хоче прийняти закон про заборону церкви, ми особливо не переживаємо не тому, що не буде проблем, а тому, що якщо Бог допустить такое, Бог точно так же і дасть нам силу в ці часи вести себе розумно і в інтересах церкви успішно, і віримо, що би ся не стало, Церква Христова неуничтожима, по словам Христа, а в Україні, а ще нам предложиться маленько потерпіти, потерпимо, бо лиш ті, котрі терпіли і були іспитані в часи гонення, ото суть золоті християни, оті золоті слідки, і лиш так розсуждає і дивляться у завтрашній день з вірою, любов'ю, а не з якимись погрозами, а іменно з молитвою ми й той діти Божі, котрі поведінці діти Божі, як сказано в Євангелії, щоб так поступайте, щоб світло ваших діл люди виділи і прославляли би Отця Небесного, котрий на небі. Спішим свідчити цьому світові, що Українська православна церква канонічна, єдина на території України, котра обладає силою чудесного преображення своїх віруючих, готує наших людей бути по милості Божиєї наслідниками Царства Божого. Амінь.